Піпець, там щось дерева колихаються, а це вже третя чи четверта, чи яка це частина моїх ворожих книжок. Дивіться, дивіться. Та що ковер? Сьогун, Джеймс Клавел, моя улюблена книжка. Я зайшов на книжковий ринок, питаю, у вас є Джеймс Клавел? А вони такі мені: що? Хто? І я це купив. На Якабу, на Якабу купив. Гарна книжка, мені подобається. Унесенные ветром, ля, ну це душніна. Я зараз читаю ці, ті, що співають в терні. Вайб той самий, але в терні мені дужче подобається. Ти який? О, блядь, їбать, у мене нігті, дивіться які. Дивіться, о, Скарлетт О'Хара, Цитадель, Арчибальд Кронін. Це я все в Якабу купував. В Якабу. Оце все я купив на тисячу е, цього Зеленського коронавірусну. Е, я бачив українську версію цієї книжки. О, ля, нігті не підстрижені. Та я ж сілюк йобаний. Буду збирати українського Арчибальда Кроніна. Цитадель мені подобається. Ну, оце мужицька книжка, улюблена книжка Дмитра Гордона. Просто мужицьке чтиво. Опа, ля, яка цегла. Зрелые годы короля Генріха четвертого. Просто для зрілих мужиків. Молодые годы короля Генріха четвертого. Ну, це для молодих чуваків. Ще в мене ось тут залишився шлаки. Федор Достоєвський, Бедные люди, Белые ночи, Игрок. Тут чел просто написав, як він в казино гроші тринькав, автобіографію свою. Браття Карамазови. Дивіться, яка аватарка в цього Федора Достоєвського. Просто секс-краш. Тут просто за тьолку всі хотіли виїбати тьолку і всі один одного вбивали. Жесть. Записи із мертвого дома. Це наче про концлагерь. Просто фу, говно. Ну це все, огляд. Огляд закінчений моїх цих сербських книжок. Це не російські книжки, ви що гонять? Запрещена література, я вам всю показав.